Церква Покрови Пресвятої Богородиці. Одна з сотень таких на українських землях. Свято Покрови ми відзначаємо як День захисників і захисниць України. Зараз першого жовтня, раніше чотирнадцятого, бо українські церкви перейшли на новий календар. А як так сталося, що свято церковне стало святом військових? Сьоме століття. Константинопіль. Столиця Ромейської Римської імперії. Останній уламок античної цивілізації. Місто храмів, шкіл, бібліотек, а ще міст між Сходом і Заходом, головний супермаркет тодішнього світу. Біля бухти Золотий Ріг стояла Влахернська церква, у якій зберігали древню святиню – ризи Пресвятої Богородиці, у яких, як казали, сама Марія ходила. Якось на місто напали перси і їхні союзники авари. Аварський каган висадився у бухті. Зав'язався вуличний бій, нападники відтіснили греків до Влахернської церкви, але там захисники міста зібралися силами та відбили ворожий напад. І усі вважали, що саме ця реліквія зупинила ворожу навалу. Через півстоліття до церкви перенесли пояс і омофор Діви Марії. Омофор – це таке хустка, як шарф, носиться на плечах, за потреби на голові, а з часом омофор став частиною літургійного вбрання єпископа. Через півстоліття на Константинопіль знову напали, цього разу араби. Захисники міста стали до бою, хто ж битися не міг, ті молилися по церквах. І ось у тій самій Влахернській церкві богомольцям сталося видіння. Потім у своїх знаменитих життях святих, четіях мініях про це писав Дмитро Туптало, знаменитий український просвітник, письменник, поет вісімнадцятого століття.
Богоматір молилася тривалий час, обливаючи сльозами своє боговидне і пречисте обличчя. Закінчивши молитву, зняла із себе блискуче, наче блискавка, покривало, яке носила на пречистій голові своїй, і, тримаючи його з великою урочистістю, своїми пречистими руками розпростерла над усіма молільниками.
Поки одні молилися, інші тримали оборону, і врешті-решт араби відступили. А тут ще й піднялася буря, яка знищила ворожі кораблі. Коли через півтораста років під стіни Константинополя знову прийшли вороги, цього разу русичі, патріарх обійшов міські мури з ризами Богородиці і навіть змочив їх у морі. І цього разу місто було врятовано, а руські воїни і їхній князь Аскольд охрестилися.
І тоді покров Богородиці стали вже точно вважати оберегом, який захищає тих, хто обороняє рідну землю. Так само від греків, ромеїв приймала хрещення і княгиня Ольга, і князь Володимир. І грецьке свято вкорінилося і на наших землях. На честь Покрови називають храми, у знаменитих повчаннях князя Володимира Мономаха є молитва.
Надія і покрови мій, не зневаж мене, благословенно, бо маючи у помічниці в печалі і в болісті, і од усяких зол, я славлю тебе преоспівано.
До наших днів з часів Київської Русі збереглося два образи Покрови. Велична Одигітрія у Софійському соборі і маленька народна іконка з Західної України. Безліч храмів, ікон, книг знищила монгольська навала. Село Сутківці біля Хмельницького. Тут збереглася церква Покрови Пресвятої Богородиці, збудована як середньовічний замок, оборонні мури, посередині донжон з бійницями, найдавніша зі збережених церков з цією назвою, з п'ятнадцятого століття. А потім церков на честь Покрови будували багато і писали ікони. Як люди у час небезпеки звертаються до Матері Божої, і вона підтримує їх своїми молитвами. Поступово герої тієї легенди на іконах набували українських рис, а омофор Богородиці став українським вишитим рушником. Малювали під ногами Богородиці і королів, і вельмож, і простих людей, і важливим атрибутом кожної ікони були воїни. Власне, завдяки Покрові воїни, не святі, не мученики, які так сталося, що були римськими воїнами, а саме воїни, захисники батьківщини, потрапили на ікону. І це стало величезним здобутком української ікони і українського духу. То були суворі і водночас яскраві часи. Українські землі стали новим бастіоном Європи проти ворожих навал, тим, чим тисячі років перед тим був Константинопіль. Українські воїни, шляхта й козаки зупиняли ворога під Хотином і Віднем, визволяли бранців у Стамбулі, Кафі і Варні. Завдяки козацтву на європейських мапах з'явилася нова назва – Україна. І головним святом козацтва стала саме Покрова. На честь Покрови завжди освячували головну церкву на Січі. На честь Покрови збереглося безліч козацьких ікон. Один з таких образів знаменитий археолог Дмитро Яворницький віднайшов під час своїх експедицій. Він висів у козацькій церкві Покрови на Січі.
Є ікона, де під плащем Богородиці стоїть Богдан Хмельницький. Є ікона, де серед богомольців стоїть король Іоанн Собеський, герой Відня, українець за походженням і друг козаків. Є ікона, де за героями грецької легенди стоїть полковник Іван Сулима з родиною. Є ікона, де змальований Павло Полуботок, а за ним українські дівчата і парубки. На одній іконі можна побачити разом Петра Першого, його дружину Катерину, козацького полковника Івана Мировича і гетьмана Івана Мазепу. Пройде кілька років, і Іван Мирович помре у шведському полоні, цар зрадить гетьмана, Мазепа повстане за свободу України, і усі його образи будуть знищуватися. Потрапив на ікону Покрови і Петро Калнишевський, останній кошовий отаман Запорізької Січі. Козацтво було знищено російськими царями, так само як і Українська православна церква. У Галичині, де російської влади не було, українські традиції зберігалися. Під покровом Богородиці стояли українські єпископи, священники, міщани, селяни. Є навіть образ, де Богородиця простирає свій омофор над Галицьким сеймом, парламентом у Львові, де українські політики змагалися за права нашого народу. А от воїнів вже не було. Українська держава зникла з карти світу, і українські воїни билися під чужими прапорами за чужі інтереси. Але все змінилося у двадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році митрополит Андрей Шептицький, голова Української греко-католицької церкви, відкривав на цьому місці, у цій віллі, яку сам за власні кошти придбав, Національний музей. Сотні українських ікон зібрані старанням самого митрополита. Ці сотні ікон незабаром стали тисячами. Власне, більшість ікон Покрови, збережені до наших днів, збереглися у Національному музеї завдяки митрополиту і його помічникам. В графа Шептицького і його дружини була традиція. Коли в Прилбичах селяни мали весілля, вони приходили на весілля, дарували молодятам корову, заходили і до церкви. І ось майбутній митрополит, маленький Роман Марія Шептицький, регулярно бував в українській церкві, бачив ось ці українські ікони, і краса наших ікон пробудила у ньому пам'ять про його українське коріння і сподвигла на служіння українському народові. Він згадує.
Заки я навчився читати і писати ще дитиною, я серцем відчував красу старої нашої ікони. Відчувало серце якусь таємну глубінь, що наче промінчик спливав на душу з-поза світа, наче з неба.
А ще важливо, що ці ікони бачили сучасні українські художники, яким Шептицький давав замовлення, яких підтримував грошима і яких заохочував писати в українському стилі. На промові на відкритті музею він казав:
Передаючи народові ці скарби нашого минулого, ми не хочемо бути сторожами гробів, ми хочемо бути радше свідками відродження. Це є викликом для тих, які вважають, що наш нарід завжди і постійно має комусь служити, а незалежність України належить заховати на вічну пам'ять до гробу. Але так не є і так не буде. Коліс історії завернути не можна.
Виголошував митрополит свою промову у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Наступного року почалася Перша світова війна. І невдовзі світ побачив нових українських воїнів, які билися за свободу України. Українські січові стрільці з жовто-синіми кокардами на кашкетах-мазепинках зупиняли московський наступ на Маківці та Лисоні. Добровольці Української Народної Республіки били більшовиків під Крутами, на вулицях Києва, від берегів Бугу до берегів Айдару. Синьо-жовті й жовто-сині прапори майоріли над Львовом і Перемишлем, на чорноморських броненосцях і на крилах бойових літаків. Дзвони Софії Київської били на честь злуки Східної і Західної України. Україна ненадовго, але знову постала на світових мапах. Так, наші визвольні змагання завершилися трагічно, але ветерани зброї не складали. Хтось ішов у політику, хтось виховував молоде покоління патріотів, а хтось закарбовував спогади про ті героїчні дні у мистецтві. І знову одним зі стовпів українського життя став митрополит Андрей Шептицький. У його музеї збирали і робили виставки ветерани, на його замовлення і за його заповітами розписували церкви, і одному храму судилося відновити майже забутий символ – козацьку покрову, покрову воїнів. Жовква біля Львова. Церква Серця Христового. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках художник Юліан Буцманюк, офіцер українських січових стрільців і української галицької армії, ветеран Маківки і Лисоні, боїв за Чортків і за Київ, створив тут унікальний стінопис. Під ногами Богородиці панорами Києва і Львова, такий собі символічний акт злуки. А під ними постаті наших державників і полководців. Під Києвом отаман Петлюра, президент Грушевський, гетьман Скоропадський, генерал Омелянович Павленко, полковники Мельник, Дашкевич, Коновалець. Під Львовом президент Петрушевич, полковник Вітовський, полковник Косак і генерал Мирон Тарнавський.
Посередині Шептицький і єпископи моляться за волю України, а під їхніми ногами хлопчик з дівчинкою – символ України, розділеної, поневоленої, яка страждає від репресій і голодомору. Композиція Буцманюка стала для тодішнього художнього світу правдивою сенсацією. Подібні образи почали писати і інші художники-ветерани – Дам'ян Горняткевич, Петро Холодний, Едвард Козак. Коли за свободу України билася українська повстанська армія, своїм святом наші воїни обрали саме Покрову. Святковий наказ командувача УПА Романа Шухевича від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року гласив:
У місяці жовтні на Поліссі постали перші збройні відділи, що дали початок Українській повстанській армії. Для зафіксування цього історичного моменту визнається день чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року, днем постання УПА. Для вшанування цього моменту день чотирнадцяте жовтня, що збігається з історичним святом Покрови, вводиться як святковий день УПА.
У перші десятиліття незалежності українське свято Покрови стало неофіційним днем вшанування борців за волю України. Його святкували майже всупереч державній політиці. Робили концерти, напівтаємні дефіляди, виставки. Почали писатися нові образи Покрови, де під ногами Богородиці стояли Хмельницький і Мазепа, Січові стрільці, Бандера і Шухевич, Шептицький. дві тисячі тринадцятий рік приніс нам Революцію Гідності. Потім настав рік дві тисячі чотирнадцятий. Росія напала на Україну. Знову. І ця нова війна змусила нас новими очима подивитися на себе, відмовитися від штампів, нав'язаних ворогом, і відкрити нарешті скарбницю нашої історії. Селище Івано-Франкове, Янів. Церква Вознесіння Христового. На її стіні образ Покрови, вже сучасний. Під ногами Богородиці воїни Київської Русі, українські січові стрільці, партизан УПА, герой Майдану і сучасний український воїн. Козацька покрова, покрова воїнів, така сама, як на іконах часів Мазепи, така сама, як на стінописі Буцманюка, повернулися на стіни наших церков. Десятки, сотні, якщо не тисячі ікон з героями Майдану, воїнами АТО і повномасштабної війни, біженцями і волонтерами пишуться на стінах храмів, на ящиках від набоїв і снарядів. На ікони знову повернулися українські герої, і то масово. І у дві тисячі чотирнадцятому році, у перший рік війни, свято Покрови, День українського козацтва, День створення УПА, офіційно став Днем захисників і захисниць України. Ми вертаємо своє минуле, свою історію, своє ім'я і обличчя, відібрані ворогами. І так само, як воїни Мономаха, як козаки, січові стрільці і партизани УПА, звертаємося у молитві за перемогу.
Пресвятая Богородице, спаси нас!